От мясокомбината, який тут Паша той. Каже, це в нашому дворі десь там вони. Їх там дві компанії ремонтують. І ті, і ті, ті другі вже сьогодні приїжджали, роботу оставили. І цей вчора оставив. І сьогодні ще довіз.
На автобусі, то я його там і бачив, да. Тут я. Так, а ви що ще не робите?
Сьогодні? Та ні, ще не роблю. Вчора точив.
Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Хочу вам сказати, є на пластикову горловину, пластиковий бак ось такий перехідничок. Він невисокий по висоті. Бажано закручувати сюди звичайну кришку, це алюмінієва, яка йде на металевий бак і на пластиковий бак. Тобто ми різьбу зробили на ту кришку, яка йде на металевий бак, вузька горловина. Закручуєте сюди. Чому виходить вона з строю? Тому що пластикова різьба перетирається, вже вона не держить, прокручується. Тому обезжирили тут на бакові різьбу. Герметик купили у нас, або можливо у вас є сто двадцять п'ять грам, є ось такий, є шістдесят міліграм ось такий. Герметиком намазали, закрутили її і хай бажано десь одні сутки вона постоє. Тобто від вашої різьби, яка є, да, у нас там, то додається десь приблизно два-три сантиметри в висоту. Обалденно получилось, вона мені дуже подобається, тому рекомендую. Так, далі, пішліть. Тепер покажемо вам, які у нас раніше ще варіанти були, да, для баків. Сама кришка, вона йде окремо, переходничок сам продається шістсот гривень. Якщо кришка треба, ось така алюмінієві є, да, у нас тут кришки двісті п'ятдесят гривень коштують. Якщо ви не хочете переходник купувати, а хочете вийти з ситуації, то є на пластикову різьбу, пластиковий бак, ось така оригінальна кришка. Коштує вона триста п'ятдесят гривень. Такий варіант. Далі є ще ось такий переходничок. Вставляється в горловину всередину ось ця частина. Ця на вулиці у нас. І зажимаєте хомутом ось.
Зверху пластика зажимаєте і накручуєте кришку від жигульовського бака. Ось сюди, ось таку кришку. Вона є пластикова, є металева. Ось металеві. І накручуєте сюди. От, тому є різні варіанти, друзі, який вам більше подобається. Цей прямий, цей прямий. А є ще ось такий. Тобто він буде більш так рівніший, да? Ну, цей менше беруть. Більше беруть ось такі варіанти. Або от даний нову позицію, яку я вам тільки що показав. У нас на ем те зе теж стоїть пластикова різьба, теж колись батькові треба буде поставити таку штукенцію, ну але ще трішки ходить. Ну, це недовго, буквально рік-два, все, така штукенція у нас теж буде стояти. Батькові теж покажу і поставимо. Переходник шістсот, кришечка ось така двісті п'ятдесят. Герметики за бажанням треба, беріть теж. Крокодил, ну він мені саме більше подобається, так. Або інший якийсь другий герметик, не обов'язково крокодил. Все, друзі, дякую всім, дзвоніть, замовляйте, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте, додавайтесь в Viber групу. Під кожним відео є посилання активне, продавайте свої всі БУ запчастини безкоштовно. три-п'ять фото, ціна, контактний номер телефона. Зайдіть собі в гараж, склад, подивіться, що вам не потрібно. Якщо воно більше п'яти років лежить, значить воно вам не потрібно. Продавайте все беушне, те, що вам не потрібно, і купуйте нове, те, що вам на ваш ем те зе треба. От. Заходьте на сайт ем те зе ок, скоро буде ще один сайт новий, зараз ми над ним працюємо. Все, до зустрічі.